Продовжуємо розглядати матеріальну частину, зборку і розборку пістолета Fort. В даному випадку Fort 17. Fort 17. Особливостями цього пістолета є пластикова рукоятка, можливість кріплення додаткового спорядження, особливості конструкції рамки і доступу до бойової пружини. Дещо відрізняється ще форма затвора, дещо масивніша форма затвора. Загалом він набагато легший. Почнемо розбирати. Перше, що ми повинні зробити, це переконатись у безпеці. Від'єднали магазин, переконались, патронів немає. І відвели затвор в крайнє заднє положення, переконались, що немає патронів в патроннику. Немає. Щоб виконати неповне розбирання пістолета, виконуємо ті самі схожі процедури, які ми виконували з пістолетом Fort 12. Від'єднуємо в першу чергу затворну затримку. Затворна затримка теж від'єднується таким чином, що спочатку її треба підняти догори, тільки тоді вона від'єднується зручно. Зверніть увагу, що у затворної затримки пістолета Fort 17 є вже фіксатор. Фіксатор затворної затримки. Ось він. Бачите, він фіксує, або, скоріше всього, взаємодіє от з цим виступом і повертає затворну затримку у нижнє положення. Тобто без причин, безпідставно вона вверх не підніметься. Пістолет випадково на затворну затримку не стане. За допомогою оцього фіксатора і оцієї косої поверхні затворна затримка буде завжди перебувати в нижньому положенні до тих пір, поки не завершаться патрони і подавач не підніме її догори. Від'єднали. Далі відводимо затвор в крайнє заднє положення, відпускаємо. Конструктивно він точно такий самий, як і затвор пістолета Fort 12. Точно такий самий. Що ми бачимо знизу? Бачимо знизу ту саму зворотню пружину. Бачимо знизу той самий направляючий штифт. Направляючий штифт.
Як ми бачимо, ударно-спусковий механізм є той самий, відокремлювач, шептало, курок, ну і відбивач. Отут мав бути відбивач, такий гачкоподібний відбивач, він в даному випадку стертий і стесаний. Через те, що це учбовий пістолет. Як пам'ятаєте, повне розбирання пістолета Форт 12 ми почали з відокремлення бойової пружини. В даному випадку рукоятку зняти ми тут не можемо, а знімаємо лише оцю панель, задню панель рукоятки. Як її зняти? Вона утримується за допомогою штифта. Ось його видно. Це є штифт, який в той же час і відіграє роль антабки. Ось вона антабка. Ось, ну і в той же час тримає оцю задню кришку, задню панель пістолета. Будемо її відокремлювати. Беремо затирку і пробуємо максимально проштовхнути цей штифт. Ось він у нас вже з'явився з другої сторони. Взяти його тут дуже незручно, нема за що брати. Тому ми використовуємо плоскогубці. За допомогою плоскогубців витягуємо штифт. Ось він. Ось цей штифт. І відокремлюємо оцей затильник, задню частину рукоятки. До речі, ще можна сказати, що існує ряд ортопедичних чи замінних частин цієї рукоятки, яка би підходила під окремі вимоги, антропометричні вимоги кожної людини. Тобто є більші, є менші, тобто можна міняти в даному випадку. Ось ми зняли цю кришку. Ось так вона виглядає. І от знизу ми бачимо ту саму бойову пружину, яку ми вже бачили у пістолеті Форт 12. Вона підпружинює курок. Ось таким чином вона працює. Пружинює курок. Від'єднуємо її. Упор в даному випадку теж пластмасовий. І, скоріше всього, що від'єднується так само важко. Майте на увазі, що він може вистрілювати. О. Ну, так як відбулося зараз. Можливо, треба на паузу. От. Після відловлювання упору ми можемо вам показати всю бойову пружину. Важіль, бойова пружина, упор. Ось це місце, де вона перебувала.
Ось таким чином. Далі послідовність вся та сама. Від'єднуємо штифт курка, від'єднується цілий модуль відбивача, і він розділюється на курок, відокремлювач, шептало і сам корпус відбивача. Всередині ми бачимо з однієї сторони і з другої сторони, з однієї і другої сторони, ось ми бачимо спускову тягу, двосторонню спускову тягу. Ну, а зборка цього пістолета відбувається точно так само. Магазин має ті самі конструктивні особливості, що і у Форта 12. Точно так само. Подавач, кришка, корпус, ну і всередині пружина. Затвор нічим не відрізняється, теж такий самий затвор, як і у пістолета Форт 12.